Поговоримо сьогодні про природно-географічні умови Апеннінського півострова і про те, як виникло місто Рим. Те, що ми знаємо, обмежене, а те, чого не знаємо, нескінченне. Так говорив французький математик і астроном Лаплас П'єр Сімон. І справді, те, чого ми не знаємо, дуже багато. Знання є нескінченними. Тому розглянемо сьогодні одну із таких цікавих тем. Для початку ознайомимося із природно-кліматичними умовами Апеннінського півострова. Апеннінський півострів знаходиться на південно-східній частині Європи. Вмивається чотирма морями: Адріатичне, Іонічне, Тіренське, Лігурійське. Клімат досить теплий, м'який, багато дощів. Рельєф на півночі захищений горами Альпи, а на сході гірським хребтом Апеннінських гір, звідки походить і назва Апеннінський півострів, тобто Апенніни. Також Апеннінський півострів оточують острови Сицилія, Сардинія і Корсика. Також знаходяться тут корисні копалини, такі як залізо, срібло, олово, глина. Також багато розташовано міді та золота. Ось такий краєвид Апеннінського півострова. Гори, які захищають низовини й височини. Населення Апеннінського півострова досить різноманітне. Населяли такі племена, як кельти, етруски, умбри, латиняни, самніти, італійці, месапи та апулійці. Також на прилеглих островах знаходилися карфагеняни, греки, сардинці. Говорять про те, що етруски є засновником Риму. Але, звичайно, що між цими племенами відбувалися торговельні відносини, велися, велася торгівля, вони між собою були поєднані, спілкувалися, переселялися з одної території на іншу, тому не можна однозначно сказати, до яке точно плем'я заснувало Рим.
Як же виникло це місто? Місто виникло на пагорбах, і в першу чергу це було безпечно і також для майбутнього, як був, скажімо так, захисна, захисну функцію виконувало це місто, тому зазвичай міста будувались на пагорбах. Існує така легенда про те, як виник Рим. Це був, були два брати, Ромул і Ремом, який, які заснували це місто. Вважається, що коли брати народилися, то їх було викинуто у воду на берег Тибру, і коли вони були самі, до них підійшла вовчиця, почала їх вигодовувати, і вони виросли і вирішили заснувати на тому місці місто. Але почали сваритися, де, де засновувати, що робити і як бути далі. І під час сварки Рем убив, Рем був убитий, а Ромул став першим царем Рима. От, е, наступними такими правителями е, стародавнього Риму так вважаються е, Нума Помпій, е, Тул Гостілій, Анк Марцій, Луцій Тарквінський Пріск, Сервій Тулій, Луцій Тарквінський Гордий. Тобто ми бачимо правителів стародавнього Риму, який кожен, скажімо так, мав свій, зробив внесок певний у розвиток Риму, кожен намагався зосереджувати владу в своїх руках, захистити територію, розширити територію. Тим не менш, за всі цих правителів Рим став одним із відомих і потужних держав стародавнього світу. Основною такою ланкою правління, так, це був сенат, тобто уряд, де збиралися люди, відповідні, яких обирали, і вони голосували, проводили різні дискусії, велися різні, піднімалися питання про суспільство. Тобто на цьому сенаті, в цьому сенаті можна було обговорювати важливі питання для суспільства. Також варто зазначити, що суспільство поділялося на такі два, дві групки. Це патриції і плебеї. Чим вони відрізнялись? Патриції – це були засновники міст. Це зазвичай були багаті люди, які правили державою, які знаходилися в Сенаті, тобто їх ще й називали засновники міста, так, в яких зосереджувалася влада в руках. Плебеї – це були переселенці з інших міст. До плебеїв належали торговці, ремісники, купці, це були переселенці з одного регіону в інший. Це зазвичай були люди нижчого і середнього рівня. Тому, звичайно, що в Римській республіці переважала більша частина населення плебеї. Патриції – це ті, хто керують, плебеї – це ті, хто та, в основному проживали і займалися господарською діяльністю в державі. От так навіть зовнішнім виглядом вони відрізнялися один від одного. Патриції були більш вишуканіше одягалися, так, плебеї були більш простішими за зовнішнім виглядом. Ну і праця також відрізнялася. Плебеї в основному працювали на господарів багатих, займалися сільським господарством, вирощували різні культури, вели тваринництво, тобто займалися такою та, ремісничою, сільськогосподарською діяльністю, працювали. Часто брали їх в раби. Так? І е, такий період е, в Римі, так, який називається царський період, е, який починається із виникнення Риму, і на період його становлення проіснував до п'ятсот десятого року до нашої ери. Потім в Римі спалахнуло повстання проти останнього царя і, е, звичайно, що влада царя зазнала поразки. Цей період закінчується падінням царської влади і переходить до наступного періоду.